Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Слава Україні, Тарасе!
Так, доброго дня.
Ну що, президент України сьогодні так описав поточні наші перспективи. У нас нема багато часу, наступні кілька місяців стануть вирішальними у цій війні, війні Росії проти України і усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат. Ну і про наступні кілька місяців, які стануть вирішальними, я думаю, всі напружилися і в Україні, і у Сполучених Штатах. Ну але президент Зеленський сформулював саме так. На вашу думку, з чим приїхав президент України? План перемоги, так, чи він вже є готовим документом, чи він може підкориговуватись внаслідок тих чи інших консультацій, наприклад, з президентом Джозефом Байденом чи Камалою Гарріс і так далі?
Ну, звичайно, будь-який документ, він потребує коригування, якщо немає спільних позицій. Але коли ми чуємо таке від президента, те, що от говориться, ми повинні розуміти, що багато чого, що говорить президент, воно не призначено в першу чергу для зовнішньої аудиторії, щоб вони швидше ворушилися і швидше давали Україні зброю, потрібну для перемоги. Так? І тому в даному випадку це більше меседж був для іноземних ЗМІ, і конкретно для президента Сполучених Штатів Америки та кандидатів на президентську посаду. Тим більше, що Україна все більше демонструє, що немає ніяких вже червоних ліній, що не існує ніяких вже загроз, про які часто говорилося до останнього часу. І Україні потрібно давати зброю і, в першу чергу, дозволи на те, щоб бити всередину Російської Федерації.
Ну, але ключова історія – це узгодження певних параметрів того, що називається планом нашої перемоги. Так, ну будемо сподіватися, що Сполучені Штати дадуть той чи інший дозвіл на використання далекобійних вогневих систем ураження. Тим більше, що наші бійці продемонстрували, що навіть без тих дозволів вони можуть знищувати стратегічної ваги російські арсенали на території Російської Федерації. Ну і, так би мовити, тут же питання техніки, що давати, що не давати, так, тому що, ну, я думаю, американські генерали говорять чиновникам з Вашингтону, так, ви бачите, що українці роблять і без тих дозволів. Давайте, можливо, все-таки поскасовуємо ті обмеження. На вашу думку, що можуть ще Сполучені Штати, коли ми говоримо про новочесну зброю, про сучасну потужну зброю, на що вони можуть піти? І на що може піти президент Джозеф Байден, якому вже нема нічого втрачати, крім кількох рядків у британській енциклопедії? Так, ну все, він вже політиком не буде, він за пару місяців буде емеритом, пенсіонером політичним, так, тому що він передав Всі, так би мовити, свої плюшки Камалі Гарріс. Ну і бажаємо їй успіху у нерівній боротьбі. Але вам слово, пан Тарасе.
Ну, давайте так. Ми військові то можуть говорити, рішення все рівно ухвалюють політики. На жаль, поки що політика і Заходу, і Сполучених Штатів Америки полягає в тому, щоб не дуже напружувати Путіна, щоб Росія залишилася цілісною державою, щоб вона залишалася стабільною. Це поки що такий діаметральний, ну, тренд, який ми бачимо. Я думаю, що Україна повинна виходити з базового сценарію, що Україні не дадуть достатньо зброї для перемоги. Будуть давати по крапельці, як це зараз відбувається. Це вже не тільки я говорю, це вже говорять і генерали. Той же самий Бен Ходжес давно вже говорить, суперники, ну, опозиція до Байдена, ті самі республіканці постійно про це говорять і так далі. Тобто позиція полягає в тому, що не давати Україні зброї для перемоги. Для втримання фронту, ну, десь воно буде. Воно, в принципі, так відбувається. І, скоріш за все, воно так і буде, ми повинні з цього виходити, з базового сценарію. Чи можна його зламати? Можна зламати. Це коли самі будемо робити достатню кількості зброї для того, щоб, ну, наприклад, атакамси були вже не потрібні, там, да, якщо виходити там з ракет малої дальності. Для цього Україні потрібно напружуватися, не бігати за, знаєте, дозволами і так далі. Тому що Захід же так побудовано, чим більше сам будеш виробляти, тим більше тобі будуть допомагати, тому що допомагають сильним та самодостатнім. Для цього ми повинні сконцентруватися, все суспільство, над національною ідеєю, над власним ВПК, вимагати від уряду, щоб він фінансував більше ВПК, гроші є в країні, як би вони не говорили. Якщо грошей немає, то дайте можливість експортувати зброю. Давно вже про це говориться, але досі цього немає. Ви зброярі в перший тільки рік на 1 мільярд доларів зроблять експорт і на 200 мільярдів гривень сплатять податки всередині країни. І податки не треба буде підвищувати, як зараз підвищуються. Забезпечте секретність підприємств ВПК, щоб заходили підприємства, в тому числі іноземні. Фінансування військових ризиків, в тому числі, довгострокових контрактів досі немає у нас для виробників зброї та багато чого іншого. І тоді ми будемо більш, знаєте, спокійніше ставитись на те, хто буде там президентом у Сполучених Штатах Америки, і будемо більш упевнено себе почувати. І отримаємо все ж таки можливість швидкої перемоги не там в 26-му, не 27-му році. А я вважаю, що Україна, якщо буде виробляти в таких темпах зброю, може більше, може взагалі вибити Росію з війни вже цією зимою. Ну, для цього потрібно, щоб за наявності тих ресурсів, які є, ну, створити блекаут в Москві при температурі, наприклад, мінус 10, а краще мінус 20. Коли не буде тепла та світла, ми побачимо там, як пів Росії збіжиться грабувати Москву, те, що потрібно Україні. Дестабілізація конкретно Росії.
Пане Тарасе, в інтерв'ю The New Yorker Зеленський сказав про те, що він навіть не хоче думати про те, що Байден може відмовити йому здійснити оці кроки, які описані в цьому плані, який він привіз у Вашингтон. І Зеленський також сказав про те, що наслідки, якщо це так буде, вони будуть дуже жахливими. Також він говорить про те, що буде велика кількість мігрантів, які поїдуть в Європу. Він каже про те, що Штати втратять найбільшу країну в Європі, і це завдасть великого удару по впливу Сполучених Штатів. Тобто він такі досить, я би сказала, ну, серйозні слова сказав, коли він відповідав на це питання. Це крик відчаю президента Зеленського, це така остання спроба достукатися до тих людей, які можуть вплинути на долю України.
Ні, ну це не крик відчаю. Знову таки, ми повинні розуміти, що багато чого говориться для західної аудиторії. Це конкретно дається зрозуміти конкретно в поліцейському головному, що він не виконує свої функції. Багато говориться, а нічого не робиться для того, щоб перемагати. Це ж їхня репутація страждає, не наша репутація страждає в даному випадку. Тому я думаю, що включаються всі механізми, в тому числі такі емоційні, політики, які...
А вони працюють зараз? На третьому році війни вони працюють, ці емоційні тригери?
Звичайно, тим більше Україна продемонструвала можливості, так, коли підірвати, вибачте, склади з стратегічного рівня, підірвати там вторгнення в Курську область, показати, що це абсолютно трухлява конструкція, показати, що все якраз спирається абсолютно таку ялову позицію діючої адміністрації. Звичайно, що це все працює, тому що, знову-таки, це ж не наша репутація страждає, страждає конкретна репутація Сполучених Штатів Америки.
Ні, тут питання в тому, що страждаємо ми теж в цьому, і наші люди гинуть від того.
Так, без сумніву. А ну, от хотів би уточнити позиція Росії, в який спосіб ми можемо змусити ворога <clears throat> дослухатися до наших позицій. От дивіться, росіяни, вони ж не дарма розв'язали агресивну війну проти України, так, вони сподівалися на певний сценарій. Цей сценарій ми зупинили великою кров'ю і великим героїзмом наших бійців. Так? Ну, але зараз росіяни немов би сигналізують, що готові принаймні вивчити план перемоги Зеленського. Цитую зараз путінського прес-секретаря Піскова, який каже, що Кремль з обережністю ставиться до деталей плану, які опублікували в медіа, хоча для Росії немає альтернативи перемозі в СВ. Але ключова історія – вивчить план президента України Володимира Зеленського. Що нам робити з Кремлем? Так, ну ми сподіваємось на Сполучені Штати, але якщо вони підуть паліативним шляхом, тобто вкотре там третина, половина чи там того, чого ми потребуємо, і відповідно, як Як нам бути з Кремлем?
Ну, поки Путін при владі, війна буде тривати. Він не збирається вести перемовини з Україною. Це все розводки і брехня. Він збирається вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки стосовно України. Позицію Путін свою сказав, це напередодні першого саміту миру, і він від неї не відступиться. До речі, Захарова нещодавно підтвердила, що позиція як була, так і залишається. Тобто вони хочуть, щоб Україна покинула 4 області, так? Була проведена міжнародна конференція, де міжнародні країни прийдуть і підпишуть анексію України. От все, що хоче Путін. Тому немає ніяких побажань. Ви що, це все, <laughs> нічого не збирається нікуди здаватися. Що робити? Знову таки, власне ВПК, власне ВПК, я вам сказав, енергетика Росії – це ахілесова п'ята у цій війні. Влаштувати хаос в Санкт-Петербурзі та Москві цією зимою Україна може. Минулої зими це не було можливості, тому що бити по НПЗ оце СБУшники почали тільки на початку цього року, і 30 штук їх винесли з таким результатом, що росіяни зараз припинили експорт нафтопродуктів. Просто ми забуваємо, що у нас можливості не було нічого робити з російською енергетикою минулого року. Тепер такі можливості вони з'явилися, і влаштувати хаос в Росії Україна вже цілком може. Для цього я сказав, що треба газорозподільчі мережі Москви, трансформатори і так далі. Ми можемо влаштувати хаос. А хаос в Москві – це вибивання Росії з війни.
Тарасе, хотів би ще уточнити, можливо, володієте якоюсь інформацією стосовно двох заступників генерала Кирила Буданова, заступників по головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Так, пару днів тому з'явилася інформація, що їх відставили з посад, так, ну, але при цьому буцім би навіть не інформували Буданова. Хотілося б вас розпитати, що в нас зараз відбувається з головним управлінням розвідки. Можливо, володієте якимись відомостями.
Але в нас 1,5 хвилини.
Ну, це питання до Умерова, тому що ГУР у нас підпорядковується Міністерству оборони. Всі ротації по військовій лінії це подання дає міністр оборони, як і на звільнення, наприклад, голови на Генерального штабу і так далі. Це питання до Міністерства оборони, що, як відбувалося, повідомлялося, не повідомлялося, тут важко мені сказати.
А мовчання Умерова, ну, тобто з'явилася та інформація, могли би якось там прояснити?
Ну так треба запитати. <laughs> Я думаю, що журналісти повинні, тому що по лінії субординації, якщо дивитися, це суто парафія Умєрова, тому що наш же ГУР підпорядковується навіть не Генеральному штабу, а Міністерству оборони. Хоча це нонсенс, в принципі, так? Так не повинно бути, але так сталося. Тому всі подання подає Умєров, тому питання до нього, на якій підставі, по яких критеріях він подавав на звільнення цих генералів.
Ну, доведеться почитати Фейсбук-сторінку Мар'яни Безуглої. Так, вона дуже часто інформує нас швидше, ніж Міністерство оборони. Ну, жартуємо. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.